Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, ціна вісім сто, один і шість бензин на механіці. Тут контакти. Peugeot п'ять тисяч вісім, сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматі, повністю обслужена, є вся сервісна історія, ціна двадцять шість шістсот п'ятдесят, двісті п'ятнадцять пробігу, підказує власник. Шикарний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic, п'ятнадцятий рік, двісті сорок чотири пробігу, ціна десять сімсот, один і шість дизель на механіці, сім місць. Тут контакти. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, я так розумію, що два комплекти резини. одинадцятий рік, ціна вісім п'ятсот, двигун один і шість дизель, сім місць, контакти ось тут присутні. Зараз глянемо механіка чи автомат. Це механічна коробка передач.
Більше інформації уточнюйте власника. Opel Zafira B на голландських номерах. Це дванадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, один і сім дизель. Пишуть суперстан, ціна вісім триста. Контакти нуль шістдесят сім двісті шістдесят п'ять сорок дев'ять тридцять дев'ять. Так, покажу по салону. Peugeot п'ять тисяч вісім. Так, по опису це десятий рік, двісті двадцять сім пробігу, вісім двісті п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель на механіці, контакти до власника є. Так, по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot п'ять тисяч вісім. десятий рік, двісті сімнадцять пробігу, сім дев'ятсот ціна, один і шість дизель на механіці, сім місць. Контакти є. Citroen C чотири Grand Picasso. Це дванадцятий рік, двісті двадцять чотири пробігу, пишуть оригінальний, вісім чотириста п'ятдесят ціна, один і шість дизель, автомат, сім місць, контакти бачимо є. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника.
Шаран.
Volkswagen Touran, Cross Touran. Взагалі рідко зустрічаємо свіженьких таких. десятий рік, модельний одинадцятий, двісті шістдесят три пробігу, один і шість дизель. Це на автоматі, так? На автоматі сім місць максимальній комплектації. Власник Богдан. Покажу по салону. Шкіряний салон. Мультикермо. Клімат-контроль, підігріви присутні. Панорамний дах. Крос-Туран обвіси, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes B-клас.
дві тисячі шостий рік, сто вісімдесят пробігу. Отут контакти. Це офіційний автомобіль, шість тисяч вісімсот ціна, один і сім бензин на автоматі. Так, заглянемо по салону. Так, трошки щось погано видно, сонечко відблискує. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. тринадцятий рік, сто шістдесят шість рідного пробігу пишуть. один і шість дизель на автоматі, сім місць, ціна десять тисяч, контакти є. Renault Grand Scenic. Так, по автомобілю це дванадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, десять двісті п'ятдесят ціна, двигун один і шість дизель, це сім місць, є контакти. Так, комбінований салон, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C чотири Grand Picasso. одинадцятий рік, один і шість газ, бензин, механіка, шість сто п'ятдесят ціна, контакти ось тут. Добрий день. Покажу по салону. Клімат-контроль, механіка. Кого цікавить, телефонуйте.